Tekhmann T W I триста п'ятдесят п'ять T B V два точка нуль – потужний інверторний апарат для професійного зварювання, готовий для будь-яких завдань. Потужність триста п'ятдесят п'ять ампер дозволяє працювати з найміцнішими матеріалами та великими товщинами, забезпечуючи стабільний результат кожного разу. Інтуїтивний цифровий дисплей дозволяє швидко налаштувати робочі параметри, забезпечуючи зручність навіть для початківців. Система охолодження та захист від перевантажень гарантують тривалу роботу апарату, незалежно від інтенсивності навантаження. Легкий і компактний корпус, а також зручна ручка для транспортування роблять Tekhmann T W I триста п'ятдесят п'ять T B V два точка нуль ідеальним як для робіт на об'єктах, так і для майстерень. Tekhmann T W I триста п'ятдесят п'ять T B V два точка нуль забезпечує ідеальні шви та надійність, необхідну для найскладніших проєктів. Tekhmann T W I триста п'ятдесят п'ять T B V два точка нуль – потужний вибір для професіоналів. Відкривайте нові можливості зі зварювальним обладнанням Tekhmann. Підписуйся, щоб побачити більше.